І знов вітаємо всіх на нашому астрономічному каналі. От, сьогоднішній ролик, він буде, в принципі, невеличкий, але я його вирішив присвятити такій планеті, як Saturn. Здавалося б, вже у мене не один ролик був присвячений цій планеті, але чому цього разу знову? А все дуже просто, тому що кожні 14,5 років ця планета повертається до нас таким боком, що її кільця стають майже невидимими, а в якийсь момент дійсно невидимими. Причина в тому, що сама товщина цих кілець, при тому, що діаметр у них дуже величезний, складає буквально 1 кілометр. Ну там плюс-мінус в різних частинах може там туди-сюди коливається, там десятки, сотні метрів, але в цілому, в середньому, це десь приблизно кілометр. От. І тому, коли ми двічі за один повний оберт Сатурна довкола Сонця потрапляємо в таку частину простору, <laughs> скажімо так, коли ми ці кільця бачимо просто от реально з ребра, то на тій відстані, на якій знаходиться від нас Saturn, знаходиться він фактично 1,5 мільярди кілометрів від нас, ну знов плюс-мінус туди-сюди, але в цілому 1,5 мільярди кілометрів. От, то якась така якесь таке пласке утворення типу кілець, яке має товщину 1 кілометр, то уявіть собі з відстані в 1,5 мільярда кілометрів, як ми побачимо оцей 1 кілометр, таке от тоненьке-тоненьке кільце. Да майже ніяк. І от наразі, в даний момент, Saturn вже наближається до тієї точки, до того положення відносно нас, точніше так назвемо це, от, коли ось-ось уже ці кільця просто стануть видимі реально прямо от з ребра, з ребра, і фактично ми їх, ну, земними телескопами от, типу такого просто не побачимо. Ясно, що якийсь там telescope типу Хаббла з орбіти, де йому не буде заважати атмосфера. Вибачте, що я весь час чухаюсь, бо інколи прилітають всякі такі от тварюки, які або кусають, або лоскочуть. Ну, такі вже моменти, вибачте. О.
Ну, повертаємося до нашої теми. От. Звісно, що якщо якийсь telescope Хаббл, то він, ну, звісно, я думаю, зможе щось побачити. От. Але от телескопи, які знаходяться на поверхні Землі, подібного плану, це практично стає неможливим в такі моменти побачити це кільце. От. І тому я сьогодні вирішив зняти оцей ролик, щоб вам показати. До речі, поки я це розказую, насправді камера, яка приєднана до telescope, от, вона все це знімає. От, тому паралельно я зараз от візьму другу камеру, увімкну. Ні, я її не увімкну. От буває отак, сіла батарея. Ну нічого. Я можу сходити за іншою такою ж самою камерою, в якої є батарея заряджена. А ви трохи почекайте. Вийшло доволі смішно. От, але я збігав за іншою такою ж самою камерою, в якій є акумулятор заряджений. От, і тому ми зараз продовжимо далі. Ну от, фактично, отак от у нас іде ця зйомка. Telescope собі направлений на Сатурна. От. І що у нас тут встановлено? Встановлений коректор коми. То, що я кожен раз його називаю? Встановлений коректор атмосферної дисперсії, а не коми. Пардон. От, який вже виставлений в потрібне положення. От стоїть лінза Барлоу двохкратна. Ну і от камера працює в режимі відео. От. І от таким чином ця зйомка відбувається. От у нас тут на екрані Saturn. От. Ну а оскільки файл, який знімається, демонструється паралельно, То ви можете його спостерігати збоку на екрані. От. Ну, от фактично, це те, що я хотів показати. Вон знову у нас Мурчик прийшов. Без Мурчика у нас багато роликів просто не відбуваються. От, тому він вже стає як такий собі учасник цього дійства. О. Ну, якщо вам було цікаво, ставте вподобайки, ставте коментарі під цим відео. От. Ну, а також чекаємо вас і на інших наших роликах, які будуть виходити на цьому каналі. Ну, як завжди, всім мирного, чистого зоряного неба. От, ніякої усні. Ви зрозуміли, про що ми. От. Ну і всім па-па. Насолоджуйтесь Сатурном і іншими планетами.